Вітаю! В цьому відео ми розглянемо особливості будови атомів у збудженому стані, а також поняття валентність і ступінь окиснення відносно будови атомів хімічних елементів. Розглянемо будову атома натрію. У натрію порядковий номер одинадцять, значить протонне число одинадцять, нуклонне двадцять три. Натрій знаходиться в третьому періоді, тому у нього три енергетичних рівня. Відповідно, електрони розташовуються наступним чином. Два електрона на першому, вісім електронів на другому енергетичному рівні і один електрон на третьому енергетичному рівні. Намалюємо, розташуємо відповідним чином електронні орбіталі трьох енергетичних рівнів. одинадцять протонів в ядрі, значить, відповідно, одинадцять електронів обертаються навколо ядра атома. І один неспарений електрон на три ес орбіталі. Маємо зазначити, що валентність, а також інші характеристики відповідної ступені окиснення характеризуються тим, скільки електронів, неспарених саме, розміщуються на зовнішньому енергетичному рівні. Зовнішнім енергетичним рівнем є третій енергетичний рівень. Відповідно, на ньому міститься один електрон. Можемо зробити висновок про те, що валентність натрія одиниця. В цьому стані енергія атома мінімальна.
Такий
Стан називається основний стан атома. Розглянемо будову атома сульфура. Протонне число шістнадцять, нуклонне число тридцять два. Третьому, в третьому періоді елемент знаходиться, відповідно, три енергетичних рівня, два електрона на першому, вісім на другому і шість електронів на третьому енергетичному рівні. Розташуємо, складемо електронну графічну схему цього атома. Відповідно, визначаємо, розташовуємо електронні орбіталі. Перший енергетичний рівень одна ес орбіталь, на другому рівні ес орбіталь і три пе орбіталі, всього чотири орбітали. На третьому енергетичному рівні є ес орбіталь, пе орбіталі і де орбіталі. Ес орбіталь одна, П-орбіталей три і Д-орбіталей п'ять відповідно. Оскільки протонне число у сульфура шістнадцять, шістнадцять протонів в ядрі, відповідно шістнадцять електронів рухаються навколо ядра. Розташовуємо електрони на відповідних електронних орбіталях. Перший і другий енергетичний рівні заповнені. На третьому рівні два електрона на три ес орбіталі і чотири електрона на три пе орбіталі. Загальна кількість електронів шість електронів. Зверніть увагу, що зовнішнім енергетичним рівнем тут є третій рівень. В основному стані на третьому рівні два неспарених електрони. Це означає, що валентність сульфуру дорівнює двом. І це основний стан атома сульфуру. Особливість атома сульфуру полягає в тому, що у нього на зовнішньому енергетичному рівні є дві електронні пари, одна пара на три пе орбіталі і одна пара на три ес орбіталі. І є вільні електронні орбіталі на цьому ж енерге-, третьому енергетичному рівні три ді орбіталі. Відповідно, для атома сульфуру характерне утворення так званих збуджених станів. Що таке збуджений стан? Це коли електронні пари в межах одного енергетичного рівня мають можливість розпаруватися, тобто утворити неспарені електрони. Один електрон переходить на три ді орбіталь. Тут ми його закреслюємо і на три ді орбіталі поставили. Порахуємо, скільки неспарених електронів зараз. Е, якщо ви уважно подивитесь, то чотири неспарених електрони, відповідно, валентність в цьому стані буде дорівнювати чотири. Але є іще одна електронна пара, і так само ці два електрони можуть розпаровуватися. Ось пара і ось аж чотири вільних електронних орбіталі. Відповідно, один електрон буде переходити на три ді орбіталь. Закреслюємо і ось тут ми його поставили. Таким чином, на зовнішньому енергетичному рівні шість електронів, відповідно, валентність в цьому збудженому стані буде дорівнювати шести.
Валентність визначається кількістю неспарених електронів зовнішнього енергетичного рівня. Якщо в атомі на зовнішньому енергетичному рівні є електронні пари і вільні електронні орбіталі, електронні пари можуть розпаровуватися, створюючи один або декілька збуджених електронних станів. Саме наявність електронних пар і вільних електронних орбіталей на зовнішньому енергетичному рівні визначає і пояснює те, що атоми можуть виявляти змінні валентності, збуджені електронні стани. Поняття ступінь окиснення. Це така універсальна характеристика атома, і ступінь окиснення – це умовний заряд. Умовний заряд атома в сполуці, якщо вважати, що зв'язок в ньому іонний. Тобто ми умовно приймаємо, що електрони повністю переходять до атомів більш електронегативних елементів. Як же ж визначають ступінь окиснення атомів металічних елементів? Атоми металічних елементів на зовнішньому енергетичному рівні мають від одного до трьох електронів. Атоми металічних елементів здатні тільки віддавати електрони зовнішнього енергетичного рівня. Таким чином, у сполуках вони виявляють позитивний ступінь окиснення. Чисельно ступінь окиснення дорівнює кількості електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Виключенням із цього правила є D-елементи. З'ясуємо за будовою атома кальція, які у нього можливі ступені окиснення. На зовнішньому четвертому енергетичному рівні атом кальцію має два електрона. Відповідно, оскільки це металічний елемент, він може тільки віддавати електрони, виявляючи позитивний ступінь окиснення. Відповідно, кальцій віддає два електрона, перетворюючись на частинку, ступені окиснення якої плюс два. Зверніть увагу, як ставиться ступінь окиснення. Спочатку ставиться заряд, а потім знак, а потім ставиться чисельне значення ступені окиснення. Якщо це одиниця, то одиницю в ступені окиснення ми теж записуємо. Часто заряд іона, який утворює атом даного елемента, збігається із значенням ступені окиснення, характерним або тим, що виявляє даний атом у відповідній сполуці. Отже, валентність кальцію два, а ступінь окиснення кальцію, який може виявляти кальцій, буде дорівнювати плюс два. Щодо атомів неметалічних елементів. На відміну від металічних елементів, атоми неметалічних містять на зовнішньому енергетичному рівні від чотирьох до восьми електронів. Вони здатні як приєднувати, так і віддавати електрони. Відповідно, можуть виявляти як позитивні, так і негативні ступені багатьох неметалічних елементів характерно створення так званих збуджених енергетичних станів.
Для окиснення. Атоми
Атоми неметалічних елементів виявляють декілька значень валентностей і декілька значень ступеней окиснення. Як же ж визначати ступінь окиснення? Розглянемо це на прикладі атома хлора. Атом хлора під номером сімнадцять розташований в періодичній системі. Відповідно, протонне число сімнадцять, нуклонне число тридцять п'ять. Розташовуються електрони на трьох енергетичних рівнях, два електрона на першому рівні, вісім на другому і сім електронів на третьому енергетичному рівні. Запишемо електронно-графічну схему розташування електронів в атомі хлора. Три енергетичних рівня з відповідними електронними орбіталями розташовуємо сімнадцять електронів. Зверніть увагу, що в основному стані, ось такий, коли ми розставили електрони за принципом мінімальної енергії, це називається основний стан атома хімічного елемента, атома хлора в даному випадку. На зовнішньому енергетичному рівні в основному стані у хлора один неспарений електрон. Відповідно, робимо висновок про те, що валентність буде дорівнювати одному. Зверніть, будь ласка, я нагадаю вам, що завершеним енергетичним рівнем вважається рівень, на якому міститься вісім електронів. До восьми атому хлору не вистачає лише одного електрона. Значить, в основному стані атом хлора буде приймати один електрон на зовнішній енергетичний рівень. Таким чином, ступінь окиснення буде дорівнювати Мінус один. Чи характерне для атома хлора утворення збуджених енергетичних станів? Так, характерно, тому що на зовнішньому рівні є три електронні пари і п'ять вільних електронних орбіталей. Для всіх цих трьох електронних пар вистачає місце для того, щоб вони могли розпаруватися. Перший збуджений стан створюється при розпаруванні цієї першої енергети-, електронної пари. Електрон закреслюємо, переставляємо на вільну орбіталь і дивимося, що в такому стані три неспарених електрона. Значить, буде валентність три. Якщо, е, збуджений стан, то в збудженому стані атоми віддають електрони. Атом буде віддавати електрони, таким чином ступінь окиснення буде дорівнювати плюс три. Є ще одна електронна пара і є вільна електронна орбіталь. Другий збуджений стан. Закреслюємо електрон, переносимо на вільну орбіталь. Таким чином, уже п'ять неспарених електронів, значить, в цьому електронному стані валентність буде п'ять, в збудженому стані електрони віддає атом, ступінь окиснення плюс п'ять. Є ще одна електронна пара, розпаровується, переносимо електрон на вільну орбіталь, рахуємо тепер уже тут сім електронів, відповідно валентність сім, електрони всі атом віддає, ступінь окиснення буде плюс сім. Запам'ятайте, будь ласка, що в основному стані атоми неметалічних елементів приймають електрони на зовнішній енергетичний рівень до кількості вісім. Хлору не вистачає одного, він прийняв один електрон. І таким чином ступінь окиснення, який буде е, визначатися, виявлятися в цьому стані, буде негативний. В збудженому стані атом завжди буде віддавати всі неспарені електрони. Отже, значення валентностей та можливих ступеней окиснення хімічних елементів визначаються будовою зовнішнього енергетичного рівня. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!